Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Rem Parts. Сьогодні у відео ми поговоримо про трансмісію, адже вона є невід'ємною частиною кожного трактора та може виходити з ладу, що і трапилось в нашому випадку. Яка є невід'ємною частиною кожного трактора. Що тут складного? Нічого складного. Та може ламатися. Та може ламатися. Я ж сказав, не буду казати. Ламаються дівчата, а тут полому розтрощується все, блядь. Клієнта цікавили терміни виконання робіт. І оскільки його трактор не розповсюджений на ринку України, ми з ним погодили, що ці терміни ми назвемо після повного дефектування деталей трансмісії, адже певні запчастини на складі є в Україні, а деякі потрібно замовляти. Тому зустрічайте трактор ELG 1954. Так, ну я думаю, тобі багато пояснювати не треба. Але може і все ціле. А ні, срака шестерні. Ось видно, вал виробився. Єсть. Ось розбило повністю подшипника. Просто в хлам. Ось втулку розмолотило. Це яка стоїть у валу тут. Втулочка її пополам розковбасила, воно куча стружки, ось воно впало, все розмолочено. Отак. Ну ще все, що осталося з шариків, як їх пороздроблювало. Ось шарики, точніше ролики. Такі вони ще стали. Це наружня обойма підшипника. А оце внутрішня така ніяк. Основною проблемою даної коробки в нас виявилось те, що вийшов з ладу підшипник, який знаходиться на верхньому валу. Він пошкодив в свою чергу це верхній вал. Як можемо бачити, це відбулось провертання вже на самому валу підшипника. Далі пошкодило відповідну часть також верхнього валу. Ось як бачимо на відео, обойма підшипника також провернута. Це відбулось пошкодження. І також пошкодились певні шестерні в коробці і нагнало дуже багато стружки. Ми з клієнтом погодили та замінюємо всі підшипники в коробці.
Походу, маси немає. А можеш вимкнути там масу знаружи? Так, що, погнали? Після ремонту трактора ми перевірили вімкнення всіх передач, перевірили, чи немає підтікань, тому надалі ми відправляємо трактор до клієнта на подальші його роботи. А такі фішки хочу вам показати, це те, що у нас на даному тракторі встановлений двигун Common Rail, тому у нас є можливість вімкнення трьох режимів. Це 175, 185 і 195 сил. Далі в нас з таких фішок це є гідравліка. Тут у нас стоять циліндри двосторонньої дії, тому у нас є підйом вверх, опускання вниз і також плаваючий режим. Ще з такою маленькою фішкою це є у нас вімкнення ВОМ. ВОМ вмикається кнопкою, це гідравлічний привод, електрика повністю.